З якими словами у вас асоціюється слово дитинство? Мабуть, це смак бабусиних млинців, друзі на вулиці, катання на велосипеді, іграшки, а ще безліч щасливих та яскравих днів. У наших дітей, на жаль, дитинство інше. Сирени, ракети, підвали, окупація, смерть близьких і безліч похмурих місяців війни. Як війна буде відображатися на майбутньому наших дітей? Чи довго вони будуть прокидатися від жахливих сновидінь та пам'ятати всі жахіття бойових дій? Софія Денисенко, звичайна дівчинка, яка зі своєю родиною на своєму шляху зустріла війну. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. Та ви, Голоси мирних. Дивимось.
Зі мною була мама і папа. Я зранку прийшла до тата, тому що він рано должен був йти на роботу, і щось дуже сильно бахнуло. Я спитала, що це. Папа сказав, навірно, грім. І ще раз бахнуло, і папа зайшов в Фейсбук, і там сказали, що війна. Було дуже страшно, те, що рядом дуже-дуже сильно бахкало. Я запитувала папа, чому почалася війна? Тато мені розповідав, що війна почалася, тому що Путіну, це який на нас напав, йому дуже хочеться іще Києва, нашої країни, ще, щоб бути великою країною в світі. Хоч він і так великий в світі.
Минуло вже майже 2 роки повномасштабного вторгнення. Всі випробування, котрі пережили українці, за цей час залишаються по собі сліди, як у пам'яті, так і в здоров'ї. Наші діти, як і ми, відчувають на собі всі ці жахіття. Батьки дуже пильно піклуються за станом дітей, але насамперед батьки мають піклуватися про себе та свій емоційний стан. Адже щоб підтримати дітей та допомогти їм пережити непрості часи, батьки мають бути в ресурсі. Які емоції відчуває дитина під час війни? Емоція сум, печаль – це реакція на втрату чогось дуже важливого, це відчуття спустошення, розчарування і навіть горя. Сум виконує захисну функцію, стимулюючи вихід негативної та внутрішньої напруги, що в свою чергу не дозволяє нам впасти в тривалу депресію. Сум – одна із довготривалих емоцій, складовими якому є періоди протесту, смирення, безпорадності. Якщо ви бачите, що дитина сумує, не треба відразу намагатися її розважати. Краще забезпечити можливість пережити цю емоцію, надати дитині підтримку. Дитину можна обійняти, якщо вона не заперечує, запропонувати поділитися своїми думками, висловити відчуття, як і всі ми, через сум дитина переживає втрату, емоція гнів, злість.
Якщо дитина проявляє надмірну агресію, слід поставити собі запитання, чому саме зараз дитина боїться? Це питання задайте собі, тому що основною причиною гніву є фрустрація, психічний стан, викликаний об'єктивно непереборними труднощами на шляху до досягнення мети. До того ж, гнів – це природна реакція на страх. Бити – це є прояв гніву чи агресії щодо об'єкту, який викликає страх. Емоція страх. Страх є найважливішою емоцією для нашого фізичного виживання. Це ланцюгова реакція мозку, яка починається зі стресового стимулу і закінчується викидом хімічних речовин, які викликають прискорене серцебиття, дихання і наповнюють м'язи енергією. Не можна нехтувати дитячими страхами. Не можна говорити дитині «не бійся» чи «заспокойся». Не можна соромити дитину за почуття страху. Краще дати можливість поділитися своїм страхом у бесіді, намалювати цей страх чи скласти про нього історії. Під час війни у дітей загострився страх втрати життя, батьків, домівки, їжі, тобто базових потреб. У такому випадку дорослі мають гарантувати їм збереження цих базових речей. Дитина має лише обов'язок вчасно реагувати на сигнали тривоги, загальні чи ті, які надходять від дорослих, а в разі загрози сховатися, перебувати в безпечному місці та не порушувати правил. І так війна. Вона, звичайно, впливає на психіку наших дітей. У першу чергу це відображається в тривожності дитини. Наших дітей ніхто не готував до війни. І як реагувати на воєнні дії. Діти постійно перебувають в напрузі через нерозуміння того, чого їм чекати завтра. В наших дітей з'являються істерики, неслухняність, агресія, розпач. Другим важливим моментом у житті кожної дитини є соціалізація. Багато дітей зараз покинули свої домівки і вимушено живуть у інших, незнайомих їм містах. Вони втратили комунікацію зі своїми друзями, класом. Це для дитини сприймається як нерозуміння того, чого вони повинні покидати свої іграшки, своє минуле життя. З'явилася тривога, страх, нерозуміння, сум і незнання, як себе поводити. Багато дітей зараз борються з депресією, не хочуть розмовляти, стали замикатися у собі, присутня агресивність, а в дітей підліткового віку проявляється це у вживанні алкоголю чи наркотиків. На жаль, діти ніколи не забудуть, що їм довелося пережити у період війни. Вони завжди будуть пам'ятати ці події та всі емоції, що з ними пов'язані. А як це проявиться у майбутньому дитини, залежить від батьків.
Наскільки батьки допоможуть своїй дитині, підтримають та вислухають її, дадуть пораду або звернуться до психолога, щоб допомогти пережити стресовий стан. У наших дітей завжди буде страх. Страх, що це жахіття знову зможуть повторитися, але вони вже будуть сильними та життєстійкими, бо вже мають досвід, досвід, як вижити у військові години. У наших дітей будуть інші цінності, цінності сім'ї, турботи за рідних, цінності дружби, подяки, цінність рідної мови та країни, цінність волі та подяки нашим військовим. І хочу дати поради батькам. Потрібно не боятися говорити про війну, говорити правду, що відбувається з нашим цивільним населенням, говорити, як військові нас захищають, що наші діти знали, що таке війна і більше не допускали такого ніколи. Забезпечити максимальну безпеку для вашої дитини – це ваша головна ціль. Постарайтеся, щоб ваша дитина знала, що буде завтра. Заплануйте та розкажіть дитині, що ви хочете зробити, кому допомогти. Діти повинні вміти планувати хоча б на один день, розмовляти з вашою дитиною. Цікавтеся, як вона себе почуває, що їй сниться. Та кажіть, що ви завжди поруч. Вчіть дитину робити гарні вчинки, допомагати іншим та бути небайдужими до чужого горя. Бо горе в нас одне – це війна в нашій країні. Всі батьки можуть допомагати своїм дітям подолати страхіття війни. Інколи діти можуть бути засмучені, згадувати погані спогади та бути від них наляканими. Хочу запропонувати вам з дітьми провести методику, яка називається «Безпечне місце». Сядьте з дитиною зручно, напроти один одного. Попросіть у дитини уявити місце чи картинку, де вона може відчувати спокій, безпеку та щастя. Це може бути справжнє місце із її спогадів або місце, де яке вона чула, можливо, в якійсь історії, або місце, яке дитина вигадала сама. Зробіть з дитиною декілька спокійних, глибоких вдихів і видихів. Хай дитина заплющить очі і продовжує дихати нормально. Нехай дитина уявить картинку того місця, де їй почувається безпечно, спокійно та щасливо. Що дитина бачить поруч з собою? Хай придивиться до деталей, до особливості речей навколо неї, з якого вони матеріалу, якого кольору. Нехай дитина уявить, що простягає руку та торкається до них. Як вона почувається, що вона бачить навколо себе, що далі на відстані, хай розглядає різні кольори, форми та тіні.
Це її особливе місце, і вона може уявити все, що їй хочеться. Там спокійно і затишно. Босі ноги торкаються землі. Як земля на дотик. Дитина повільно йде та спостерігає за довкіллям. Які звуки та запахи вона чує. Можливо, це ніжний подих вітру, чи спів пташок, чи шум морських хвиль. Тепер хай уявить, що хтось особливий перебуває разом з нею. Це може бути вигаданий супергерой або герой з мультфільму, або друг, який готовий допомагати кожної хвилини. Він гуляє разом із вашою дитиною, і вона почуває себе щасливою та в безпеці. Дитина запам'ятає це особливе місце. Воно буде завжди таким. Ті помічники будуть завжди разом, коли вони потрібні їй. Тепер нехай дитина розплющить очі та залишить своє особливе місце. Вона може повернутися туди, коли тільки цього забажає. Дізнайтесь, як події, що відбуваються в Україні, впливають на вашу дитину. Пройдіть онлайн-тест. Посилання на нього ви зможете знайти в описі під цим відео. А як ваша дитина реагує на війну? З якими труднощами в спілкуванні зі своєю дитиною ви стикнулись? Якщо у вас є підліток, я рекомендую йому зайти на телеграм-канал «Твоя суперсила», де він зможе знайти багато інформації про мотивацію, саморозвиток, освіту в Україні та за кордоном, та ще багато цікавого та корисного. Посилання на телеграм-канал ви також можете знайти в описі під цим відео. Розповідайте свою історію для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та безхмарного дитинства наших дітей.